Шановна громада, шановні колеги-депутати та керівники різних служб Козятинської громади. У зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій територіальній громаді, відсутності діалога керівників міської влади з більшістю в депутатському корпусі і постійними такими маніпулюваннями, ми, як депутати опозиції, яких є більшість і є конкретні вимоги, вирішили звернутися в відкритому відеоформаті до вас для того, щоб донести свою позицію і викласти своє таке відкрите звернення від депутатів Козятинської міської ради до мешканців Козятинської громади та керівництва партії «Українська стратегія Гройсмана» Володимира Гройсмана, В'ячеслава Соколова, Сергія Моргунова. Текст звернення. Ми, депутати ради від чотирьох різних партій, неодноразово звертались до керівництва партії, яка має найбільшу депутатську фракцію в Раді, свого міського голову, секретаря, керуючого справами виконкому. Але, на жаль, керування Козятинської громади цими представниками партії призвело до адміністративної та управлінської кризи в Козятині з постійними владними скандалами та конфліктами. З метою відновлення нормальної роботи Ради на 21.07 та 24.07 ми та Хмельницька військова адміністрація ініціювали засідання сесії Ради, але секретар Ради Тетяна Римша, яка на час відрядження міського голови Єрмолаєва керує громадою, вже не вперше відмовилась скликати сесію по питанню зміцнення безпеки та оборони. Закритість, брехня, постійний перехід на особисті образи та переслідування незгодних стали синонімами влади Козятина. Попри саботаж від Тетяни Римші, ми сьогодні, 24.07, прийшли у сесійну залу, але за відсутності депутатів від стратегії Гройсмана сесія знову не відбулася. Ми проти будь-яких політичних договорняків в умовах війни, тому ми законно вимагаємо публічний звіт Єрмолаєвої за 3 роки керування та пропонуємо керівництву партії Гройсмана, голові Тетяні Єрмолаєвій, секретарю Тетяні Римші, депутатам відкриту публічну зустріч в міському будинку культури з пресою, представниками правоохоронних органів, військовослужбовцями, громадськими організаціями та мешканцями громади. Чекаємо на відповідь влади. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!